Ну а в розмові про цінності несподіваний поворот. Російський патріарх Кирило носить крадене. Кілька днів тому очільник РПЦ на одній з публічних зустрічей з'явився у панагії, яка може належати київському митрополиту Володимиру. Про карколомну історію дорогоцінної речі, що була викрадена в Києві, а знайшлася у Москві, Неля Ковальська розкаже.
Митрополит Олександр досі не може оговтатися від здивування.
Як можна так було Фотографію я побачив днів три, мабуть, назад, коли в новинах проскочила новина про нагородження сербським президентом.
Владика каже ось про цю картинку. Звичайна протокольна зустріч керманича російської церкви. Вона не вартувала б уваги, якби не ось цей артефакт на грудях росіянина. Це коштовна золота панагія, прикрашена рубінами, як дві краплі води, схожа на ту, що майже 20 років тому носив київський митрополит Володимир.
Є чітка ймовірність того, що це та панагія, котра належала митрополиту Володимиру, дісталася мені і була викрадена в мене.
Панагія – такий собі знак митрополичої влади, що архієреї носять разом з хрестом або замість нього. В кожного церковного високопосадовця таких, як правило, ціла колекція. Їх дарують одне одному та замовляють у найкращих майстрів.
От подарунок патріарха Варфоломія, тут подарунок патріарха Феофіла.
Це митрополит Олександр показує панагії, що належали київському митрополиту Володимиру, і той заповів їх Драбинку, який згодом і створив музей, де всі ці речі експонуються. Та, яку побачили на грудях Кирила, ймовірно, теж була частиною колекції. Свого часу Володимиру її подарував Павло Лебідь, скандальний намісник Лаври. Тож як вона могла опинитися в Москві? У 2016 році будинок митрополита Олександра пограбували.
Був збройний напад, четверо озброєних автоматами людей хазяйничали в мене в будинку.
З хати тоді винесли сейф, у якому зберігалися найкоштовніші речі зі спадку Володимира, близько 70 предметів, серед яких та сама панагія.
Та особа, яка затримана нами, є не чуждою для церковного миру. Вартість викрадених речей становила понад 15 мільйонів гривень.
А це вже у 2017-му прокурор Київщини звітує про спецоперацію одному зі столичних готелей.
Наразі є особа затримана. Більш того, ці особи.
Викрадене намагався продати один зі священників РПЦ. Товар в нього вилучили з 70 речей, тоді вдалося повернути 20. Найкоштовніше безслідно зникло.
Якщо і хтось і був заарештований, то відпустили. Кримінальна справа якось дивним чином закінчилася на етапі, коли перекупщик, котрий був арештований під час спецоперації, отець Степан Бенца, заключив договір зі слідством.
Головний фігурант справи кілька років тому помер, інші втекли до Росії. Сліди дорогоцінних артефактів загубилися остаточно, аж поки панагію, як дві краплі води, схожу на крадене, не побачили на шиї в російського патріарха.
Слідчі мені говорили, що речі, котрі були викрадені, вони знаходяться за кордоном, а саме в Росії. Тобто перекупи, можливо, могли придбати цю панагію у злодіїв, а потім запропонувати комусь із єпископів, який подарував її саме патріарху Кирилу. Тим більше, що її собівартість, ціна якраз підходить для такого подарунку. В той час, на 2008-2007 рік, це від 15 тисяч доларів.
Чи могли бути копії всієї панагії? Митрополит Олександр каже, її виготовив лаврський майстер, який працював на митрополита Павла. Втім, ймовірність, що Павло презентував однакові прикраси і київському, і московському предстоятелям, на думку Драбінка, мізерна. На питання, чи свідомо Кирило вдягнув на себе крадену в Україні річ, український митрополит московського патріарха по-християнськи виправдовує.
Я думаю, що він не знав, коли її одягав. А так, там вона дуже гарна, вона цінна, але те, що вона, можливо, крадена, я думаю, що він цього не знав. Я не буду його звинувачувати, в ньому і так достатньо руки в крові, щоб говорити про те, що він злодій.
Неллі Ковальська, Олексій Жиленко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
13:00 вже майже у Києві і в марафоні «Єдині новини» зараз телевізійна служба новин. Повітряні війни. 36 ворожих безпілотників збили наші захисники неба протягом цієї ночі та ранку. Ще 6 летючих імітаторів локаційно втратили. Запускали дрони камікадзе росіяни хвилями з різних напрямків, зокрема Курська, Орла, Шаталова та тимчасово окупованого Криму. Моніторингові телеграм-канали повідомляли про вибухи у різних регіонах нашої країни. Найбільше унаслідок атаки постраждали Сумщина, Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Дводенна жалоба на Сумщині, а в Білопіллі жалоба триватиме 3 дні. Вшановують пам'ять загиблих від чергового російського теракту. Воєнні злочинці вбили 9 цивільних, серед них ціла родина. Батько, мати і донька, повідомив президент. Поранених 7, троє у тяжкому стані. Окупанти прицільно атакували безпілотником «Ланцет» рейсовий автобус, в якому, зокрема, були і люди, які евакуйовувалися з обстрілюваного Білопілля. Потерпілих довелося деблокувати із понівеченого буса, щоб забрати до лікарні.
Троє знаходяться зараз у важкому стані. Один на даний момент оперується і двоє готуються до операції. Водій зараз знаходиться у, скажімо так, у задовільному стані і перебуває в відділенні.
Які травми у всіх?
У всіх постраждалих поєднані травми, там є і вогнепальне поранення ніг, кінцівок різних, і також є переломи.
Зранку росіяни дроном атакували вантажівку комунальників у Херсоні. Троє працівників зазнали мінно-вибухових травм та контузій. Допомога медиків знадобилася також містянину, який наступив на протипіхотну міну «Пелюстка». А за добу в області ще 13 поранених та один загиблий. Двоє загиблих і дев'ятеро поранених на Донеччині. Напередодні окупанти двічі вдарили по Покровську, постраждали п'ятеро місцевих у Костянтинівці. Двоє чоловіків загинули, троє жінок поранені. Поранень зазнав також житель Лимана. Кабами, геранями та градами росіяни тероризують Харківщину. У Куп'янську через FPV-дрон загинула жінка, шестеро чоловіків поранені. Троє потерпілих також у селі Кутьківка. Понад 400 ударів завдали окупанти по прифронтовому Запоріжжю. Лише дронів різної модифікації запустили більше 200. А ще застосували авіацію та артилерію, зокрема і реактивну. Зруйнували два десятки цивільних об'єктів. Французьке міністерство оборони закликає ЄС мобілізуватися задля довготривалої підтримки української армії. Очільник відомства Себастьян Лекорню заявив, це особливо важливо зробити на тлі заяв Росії про необхідність демілітаризації України і невизначеності щодо припинення вогню. Міністр оборони Франції певен, необхідно скласти чіткий план допомоги та посилення українських сил оборони і що така допомога потребує мобілізації усіх можливих фінансових інструментів, зокрема об'єднання зусиль не лише на рівні країн, а й залучення можливостей ЄС. Окрім того, європейські союзники України нині працюють над посиленням економічних обмежень. Це питання, зокрема, напередодні з лідерами Євросоюзу в Албанії обговорював президент Зеленський після приїзду з Туреччини. Брюссель вже підготував 17-й пакет санкцій проти Москви, а з попередніми даними має затвердити його 20 травня. Українська сторона розраховує новий санкційний пакет, торкнеться всього, що фінансує російську військову машину – це банки, нафта, енергетика, металургія і тіньовий флот. Трамп не вважає Путіна перешкодою до миру. Американський президент прокоментував результати перших за 3 роки переговорів між росіянами та українцями. Політик дав інтерв'ю Fox News, в якому заявив, вірить, що кремлівський керманич вже втомився від війни і прагне домовленостей. Звинувачення у бік Путіна Трамп всю розмову уникав, натомість вкотре назвав головною перешкодою до миру відсутність козирів у Володимира Зеленського.
He's the boss. I'm not the boss. We hope that something happens and peace will happen. We missed that gate with another great decision by some
На думку президента США, вирішити конфлікт може тільки він особисто, і для цього йому необхідно зустрітися із Путіним. А вже тоді, в разі провалу дипломатичних зусиль, Трамп готовий буде вдатися до економічного тиску і накласти санкції, які вже підготувала група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом. Те, що Трамп збирається сконтактувати з російською стороною найближчим часом, підтверджує і французький президент Макрон. Тим часом видання Bloomberg пише, що європейські союзники розчаровані та збентежені щодо подальшої стратегії президента США Дональда Трампа, який досі не втілив у життя погрози примусити Росію до безумовного перемир'я.
Ми маємо зустрітися. Ми з ним зустрінемося. Я думаю, ми вирішимо це питання. А може й ні, але принаймні ми знатимемо. А якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво.
Ну і колективні дзвінки Трампу українського та західних лідерів, щойно вони збираються разом, стають вже своєрідною традицією. На фото видно, як союзники з Києва інформують американського президента про перебіг переговорів коаліції рішучих, після яких США та країни Європи закликали Росію до 30-денного перемир'я з 20 травня. А ось вже вчорашні кадри з Албанії. Президент України проінформував союзників, щойно дізнався результати української та російської делегації в Стамбулі перемовин, про що йшлося на переговорах, далі розповіли Дональду Трампу, сподіваючись схилити його на наш бік. Дуже напружена і нервова. Саме так описують атмосферу останніх двох днів в Анкарі та Стамбулі українські журналісти, які працювали в Туреччині під час перемов. Кажуть, надто неприємно було спостерігати за російськими пропагандистами, які теж приїхали висвітлювати події. Там помітили Євгена Попова, чоловіка і співведучого найгучнішого голосу російської пропаганди Скабєєвої. Також присутні були представники каналу «Звізда», який належить ворожому Міноборони. Українські кореспонденти, розповідаючи, як нахабно поводились під час виходу до преси нашого міністра оборони Рустема Умєрова, кажуть, ледь не по головах намагалися лізти до нього. Зі свого боку, за словами української перекладачки, на всі репліки росіян під час переговорів наші, розуміючи їх, втім, відповідали виключно українською або ж англійською мовами. При цьому охорона та поліція Туреччини ледь стримували пресу, що намагалася прорватися до українського міністра оборони Рустема Умєрова. Ну а в розмові про цінності несподіваний поворот. Російський патріарх Кирило носить крадене. Кілька днів тому очільник РПЦ на одній з публічних зустрічей з'явився у панагії, яка може належати київському митрополиту Володимиру. Про карколомну історію дорогоцінної речі, що була викрадена в Києві, а знайшлася у Москві, Неля Ковальська розкаже.
Митрополит Олександр досі не може оговтатися від здивування.
Як можна так було? Фотографію я побачив днів три, мабуть, назад, коли в новинах проскочила новина про нагородження сербським президентом.
Владика каже ось про цю картинку. Звичайна протокольна зустріч керманича російської церкви. Вона не вартувала б уваги, якби не ось цей артефакт на грудях росіянина. Це коштовна золота панагія, прикрашена рубінами, як дві краплі води, схожа на ту, що майже 20 років тому носив київський митрополит Володимир.
Є чітка ймовірність того, що це та панагія, котра належала митрополиту Володимиру, дісталася мені і була викрадена у мене.
Панагія – такий собі знак митрополичої влади, що архієреї носять разом з хрестом або замість нього. В кожного церковного високопосадовця таких, як правило, ціла колекція. Їх дарують одне одному та замовляють у найкращих майстрів.
От подарунок патріарха Варфоломія, тут подарунок патріарха Феофіла.
Це митрополит Олександр показує панагії, що належали київському митрополиту Володимиру, і той заповів їх драбинку, який згодом і створив музей, де всі ці речі експонуються. Та, яку побачили на грудях Кирила, ймовірно, теж була частиною колекції. Свого часу Володимиру її подарував Павло Лебідь, скандальний намісник Лаври. Тож як вона могла опинитися в Москві? У 2016 році будинок митрополита Олександра пограбували.
Був збройний напад, четверо озброєних автоматами людей хазяйничали в мене в будинку.
З хати тоді винесли сейф, у якому зберігалися найкоштовніші речі зі спадку Володимира, близько 70 предметів, серед яких та сама панагія.
Та особа, яка затримана нами, є не чуждою для церковного миру. Вартість викрадених речей становила понад 15 мільйонів гривень.
А це вже у 2017-му прокурор Київщини звітує про спецоперацію одному зі столичних готелей.
Наразі є особа затримана. Більш того, ці особи.
Викрадене намагався продати один зі священників РПЦ. Товар в нього вилучили з 70 речей, тоді вдалося повернути 20. Найкоштовніше безслідно зникло.
Якщо і хтось і був заарештований, то відпустили. Кримінальна справа якось дивним чином закінчилася на етапі, коли перекупщик, котрий був арештований під час спецоперації, отець Степан Бенца, заключив договір зі слідством.
Головний фігурант справи кілька років тому помер, інші втекли до Росії. Сліди дорогоцінних артефактів загубилися остаточно, аж поки панагію, як дві краплі води, схожу на крадене, не побачили на шиї в російського патріарха.
Слідчі мені говорили, що Речі, котрі були викрадені, вони знаходяться за кордоном, а саме в Росії. Тобто перекупи, можливо, могли придбати цю панагію у злодіїв, а потім запропонувати комусь із єпископів, який подарував її саме патріарху Кирилу. Тим більше, що її собівартість, ціна якраз підходить для такого подарунку. В той час, на 2008-2007 рік, це від 15 тисяч доларів.
Чи могли бути копії всієї панагії? Митрополит Олександр каже, її виготовив лаврський майстер, який працював на митрополита Павла. Втім, ймовірність, що Павло презентував однакові прикраси і київському, і московському предстоятелям, на думку Драбінка, мізерна. На питання, чи свідомо Кирило вдягнув на себе крадену в Україні річ, український митрополит московського патріарха по-християнськи виправдовує.
Я думаю, що він не знав, коли її одягав. А так, там вона дуже гарна, вона цінна, але те, що вона, можливо, крадена, я думаю, що він цього не знав. Я не буду його звинувачувати, в ньому і так достатньо руки в крові, щоб говорити про те, що він злодій.
Неллі Ковальська, Олексій Жиленко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Міжнародний день музею відзначатимуть завтра в усьому світі. І сьогодні ми розкажемо про унікальний музей звитяги та трагедії Україні. Він у Володарці, що на Київщині. Це волонтерський проєкт, де зібрано багато сторінок з історії України, але кореспондентка ТСН Валентина Доброта вирішила зупинитися на сучасності. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Валя, вітаю тебе. Отже, тобі слово. Чому саме цей музей? Чому саме звідти ти захотіла сьогодні увімкнутися?
Вітаю, Марічко. Я в цьому музеї, тому що він стосується сьогодення, насправді, про яке нам треба щодня пам'ятати. І хоча знаходжуся у музеї, але вмикаюся я з бліндажу, і він максимально наближений до реального. Всі ці речі привезені із села Піски, що на Донеччині. Ось ці, наприклад, належали колишньому голові тамтешньої сільської ради, а взагалі музей унікальний тим, що його створила одна людина – Олександр Ушинський. Він ще 2014 року пішов добровольцем на фронт, захищав нашу країну і вже тоді почав збирати речі, які підтверджують російську агресію проти України. Зараз він волонтерить, досить часто їздить на фронт, возить нашим бійцям допомогу, а звідти нові музейні експонати.
Свій бойовий шлях я закінчив на Харківщині, дійшовши до російського кордону. І саме де я бував, де проходили бої, де ми займали позиції, які перед тим утримували рашисти, я брав ці артефакти.
У цьому музеї фіксують і російські злочини проти цивільних. Зараз ви бачите медичне обладнання з найбільшої дитячої лікарні України. Минулого літа лікарня «Охматдит» потрапила під ракетний удар під час масованої російської атаки. Тоді двоє медиків загинуло. Окрема експозиція в музеї присвячена російському мародерству. Вкрадені росіянами унітази із наших домівок – це не міф. Бо ці речі, як от унітаз, пральна машинка, біде, засновники музею привезли із розбитих нашими бійцями російських позицій. Школярам дуже подобається, до речі, бувати у цьому музеї.
Дуже красиво все зібрано, складено, передає максимально враження і про наших воїнів, і про росіян.
У кожного експоната музею звитяги є окрема історія, яка тягне на цілу книжку. Музей наповнюють, зокрема, і предметами, які дотичні до людей, які звідси родом і захищають нашу країну. Мова йде про 72-гу бригаду чорних запорожців.
Зараз така реальність, що, можливо, хтось абстрагується, хтось не особливо ще задумується. То ось є такі місця, де люди можуть прийти і насправді побачити і зрозуміти, як це серйозно.
Справді, нині ми живемо в реальності, яка стане історією, і фіксувати її потрібно вже зараз. Студія.
Валя, дякую. Наша кореспондентка Валентина Доброта з унікального волонтерського музею на Київщині, де розумієш, де за що ми боремось і проти кого. Валь, з тобою ще не прощаюся.
Так, дякую, Марічка. А ще я хочу розказати, оскільки завтра День музею, ось я хочу розказати про ще одну неймовірну історію. Просто розумієте, досить часто музейні експонати, вони знаходяться поміж нас. Головне їх помічати. От як це трапилося в селищі Гельмязів, що на Черкащині. Там люди навіть не здогадувалися, що щодня дивляться на унікальні роботи шістдесятників. Це була остання робота Алли Горської, яка стала символом спротиву тоталітаризму. А як в черкаській глибинці опинилися шістдесятники, я пропоную далі подивитися у моєму сюжеті. На фронтоні місцевого ресторану «Яскравий птах» – остання спільна робота Алли Горської і Віктора Зарецького.
Наверно, клей якийсь. Навірно, да, щось таке натуральне чисто.
Про те, що це витвір відомих українських митців, гельмязівці навіть не думали, поки четверо місцевих підлітків не почали власні пошуки авторів мозаїки, а потім знайшли очевидців.
А познайомились ми так.
Віктор Келеп згадує, як навесні 70-го року він познайомився з родиною художників, яка гостювала у місцевого лікаря. Тоді він не знав, хто вони, але разом зі своїм другом Андрієм Сакуном, тодішнім директором ресторану, Киян приймали гостинно.
Розклали ми вогнище, напекли картоплі, ну там була перцівка, значить, усе. І ми з Андрієм їм дали концерт. А Алла тоді своєму Віктору Івановичу каже: слухай, гарні хлопці, давай ми їм поможемо. Ми ще й не врубалися, чим це вони нам можуть допомогти.
Того літа пан Віктор вантажівкою привіз із Києва смальту, а художники взялися за роботу, просто за їжу.
Працівники на той час, що торгували там по цій своїй традиції радянські, що все, що вони могли зекономити, що собі додому забрали, то вони кормили оцю групу художників. Справа в тому, що Андрій не мог нічого заплатити їм, абсолютно. Тим більше, що йому заборонили, обласне начальство рекомендувало йому прогнати цих художників.
Дисидентка Алла Горська вже була поперек горла тодішній системі. Разом з іншими правозахисниками вона оприлюднила факти масових розстрілів киян протягом 37-41 років у Биківнянському лісі, а у своїх роботах просувала українську тематику.
Навіть за цей буремний шлях України в радянській системі створювалось мистецтво справжнє українське. Роботи шістдесятників, які ми перевідкриваємо, які ми переосвітлюємо, наче софітом, та на них зараз світимо, вони якраз ведуть потужну роботу за цим відчуттям меншовартості, яке, на жаль, притаманно багатьом українцям.
Більшість монументальних мозаїк Горської опинилися на тимчасово окупованій території. Маріупольський боривітер та дерево життя знищено. А прапор перемоги у Сорокиному, каже онука Алли Горської, росіяни використовують з пропагандистською метою. У Києві є лише одна мозаїка на будівлі ресторану «Вітряк».
Найцінніше в моєму особистому спадку в Києві.
Панно «Вітер» – модерна стилізація народної творчості. Тут перемішані не лише стилі, а й матеріали. Час безжальний, і частина мозаїки просто відпала, ймовірно, через підмокання.
Пано кріпилося на бетонну плиту. Бачите, немає в основі арматури, яка би була скріпленням мозаїки цементу із основою.
Тетяна Осінчук обстежувала це панно, каже, шматки мозаїки власник ресторану зберіг, а втраченим елементам знайшли заміну.
Ми маємо відтворити таким чином, щоб було видно, що є оригінальне, а що є елементами реставрації. Тому що ми не робимо копію, ми робимо реставрацію. І після того, як буде проведена реставрація, автентичні елементи мозаїки будуть законсервовані для того, щоб вони краще зберігались.
Та реставрація забуксувала через гроші, а ще через розробку проєкту реставраційних робіт, бо панно є пам'яткою.
Онука Алли Горської сподівається, що вже цього року київську мозаїку оновлять.
І де цей Гельмязів, що з тою роботою?
Птаха на фронтоні сільського ресторану Олена Зарецька поки що бачила у каталогах. А от розпис Горської всередині приміщення із козаком Мамаєм та народними мотивами залишився тільки на любительське фото поганої якості. Після загибелі Алли Горської змінився і директор ресторану, і художній розпис всередині приміщення було знищено. А всіх гельмязівців, які спілкувалися з художниками, пресував КДБ. Їхнє селище, каже директорка музею, було локальним центром шістдесятництва через місцевого лікаря, до якого і приїжджали художники. По загибелі Горської медика звільнили і змусили виїхати із Гельмязева. Нині навіть його фото не можуть знайти.
Дехто хоча б розповідає, але дуже багато ще до сих пір має той страх перед КГБ. Люди, навіть проживши життя, вже розуміючи, що вже КГБ немає, але все одно багато що, та не треба, я нічого не знаю цікавого.
Мені страшно згадувати про це. Я не можу про це балакати.
Ймовірно, саме КДБ і причетне до смерті Алли Горської, та справу про її загибель було закрито. Похорон художниці перетворився на мітинг протесту проти комуністичного режиму. А фото Алли Горської було обрамлене в рушник, який мисткині подарувала мама Віктора Келепа. Валентина Доброта, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Близько сотні військових із різних куточків України з'їхалися на Рівненщину. Там беруть участь у іграх ветеранів. Це всеукраїнський проєкт, покликаний сприяти адаптації та соціалізації воїнів. Нині виборюють першість у кросфіті. За змаганнями стежить кореспондентка ТСН Анна Махно. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Аню, вітаю. Отже, яка у вас там атмосфера і чи вже знаємо перших переможців?
Вітаю, Марічка. Зараз якраз хвилинка перепочинку для учасників, але насправді тут атмосфера шалена. Щоправда, не так змагальна, як дружня. Всі тут один одного підтримують. Власне, сам приїзд сюди для декого з учасників уже є перемогою. От як для Сергія Тимощука з Вінниччини. У 2023-му при виконанні завдань на Донбасі у їхню машину влучила протитанкова ракета. Він втратив ногу, а нині на його першому змаганні з кросфіту виконуватиме комплекс спортивних комбінацій.
Те ж саме, але тільки без однієї ноги. Що я тут хочу вибороти? Ну, перш за все, мабуть, перебороти самого себе. Мені не так важлива перемога, як взяти у цьому участь. Також мотивувати інших ветеранів.
Фінішує першим, одразу за ним Світличний Мар'ян.
Ви щойно бачили, що підтримати учасників, як ветеранів, так і військових, які досі воюють, приїхали і їхні родини, дружини та діти. Загалом у кросфіті змагатимуться близько сотні воїнів.
Вправи з жиму лежачи, веслування на гребному тренажері, робота на лижному тренажері, робота на велотренажері і гімнастичні вправи.
Рівненщина вже вдруге приймає ігри ветеранів. Нещодавно тут змагалися в настільному тенісі та волейболі сидячи. А от перед нинішнім змаганням ще й був благодійний забіг. Серед його учасників ми помітили героя України, який на Донеччині, попри поранення, зумів організувати вогонь по окупантах, що дозволило знищити ворожий особовий склад та їхню техніку. Це Сергій Яндульський. І от що він нам розповів про те, що він робить на цьому заході.
Підтримати наших поранених, ну і по можливості сім'ї тих, хто віддав найцінніше в цій війні, це своє життя. Такі заходи в першу чергу зближують людей, зустрічаються вже давно знайомі люди, які там довгий період часу не бачились. Воно зближає.
Ігри ветеранів у наступні тижні відбуватимуться і у інших містах України, а от фінальні змагання у листопаді вже прийматиме Київ. Марічко.
Дякую, Анна. Наша колега Анна Махно з Рівненщини про змагання ветеранів.